Дітки, доброго дня! Я вам пропоную трішки пограти. Зверніть увагу, які тваринки намальовані. Велика та маленька. А ви знаєте, що велика подає гучний голос, а маленька тихий. Мишка пі-пі-пі-пі-пі, а вовк виє у-у-у голосно. Кошеня маленьке мяу, мяу, а корівка велика му. Зараз, дітки, послухайте маленьку, дуже цікаву казочку. Колись у далекій Африці народилась маленьке тигриня. Минув час, тигриня перетворилося на грізного великого тигра. Тигр гордовито ходив чагарниками, хащами, відпочивав на галявинах. А коли хтось зі звірів до нього наближався, він сердито гарчав. Рррррр. Дітки, яким був тигр? Так, грізним, великим. Який голос подавав тигр, коли до нього хтось наближався? Рррррр. Дітки, звук великого тигра лунає рррр. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук великого тигра можна почути і вимовити. На що ж схожа літера Р? Послухайте. Равлик лізе на стеблинку, сам несе свою хатинку, в нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і завмер, схожим став на букву Р. Дітки, ось ми з вами потрапили до нашої країни знань, де живуть наші звуки вже нам знайомі. І сьогодні, дітки, я вам пропоную подивитися, в яких же предметах живе звук Р. Ну що, приготувалися? А ви мені допомагайте називати ці зображення. Ворона! Промовляйте разом зі мною. Гараж. Огірки.
Морозиво, баран, ракета, карась, рама. Ой, дітки, які ж ви в мене молодці! А зараз повернемось до нашої абетки та ще раз закріпимо добре і подивимось, де живе ж наш звук Р. Дітки, ось давайте ще раз з вами закріпимо, в яких предметах, в яких зображеннях живе звук Р. Допомагайте мені, добре? Ворона, гараж, огірки, морозиво, баран, ракета, карась, рама. Дітки, ви сьогодні в мене такі молодці, допомагали мені. Я вам пропоную знайти предмети, в яких живе звук Р у вас в кімнаті. Добре? І надіслати мені. До нових зустрічей!